AGAR.IO – це безкоштовна двовимірна ММО-гра, яку створив бразильський студент Матеус Валадарес. У ній клітини бактерій пересуваються у чашці Петрі, поглинаючи гранули їжі та інших гравців. AGAR.IO була створена 28 квітня 2015 року, і при цьому спочатку посилання на гру розповсюджувались в спільноті 4chan, де гра отримала своїх перших прихильників. Розповім про цікаві факти, пов'язані з грою. Гра написана на мові програмування JavaScript і C++ та була створена всього за декілька днів. Спочатку у проекту не було назви, користувачам доводилось підключатися до IP-адресу Валадареса, щоб була можливість пограти. Саму назву AGAR.IO запропонував анонімний користувач 4chan, і Валадаресу сподобалось. До речі, сама назва AGAR.IO походить від агар-агару, або також відома як агар, агал-агал або японський риб'ячий клей. Це складна природна суміш полісахаридів, тобто складних високомолекулярних сполук, які під каталітичним впливом кислот чи ферментів піддаються гідролізу з утворенням простіших полісахаридів, потім дисахаридів і багатьох молекул моносахаридів. Простішими словами, це морські водорості, а також поживне середовище для бактерій, за основу яких була придумана гра. AGAR.IO планував Валадарес випустити в Steam, гра навіть була ухвалена, але так і не вийшла на цій платформі. Проте 24 червня 2015 року гру купила компанія Miniclip. В той самий день AGAR.IO з'явився на Android та iOS. Все ж таки своїй популярності гра має завдячувати платформам Twitch та YouTube. У прес-релізі Miniclip від 2015 року йдеться, що проект став п'ятою за популярністю грою на YouTube. Також в тому році запит AGAR.IO зайняв третє місце серед найпопулярніших пошукових запитів у Google. Майже кожен ютубер знімав цю гру, це був просто ажіотаж. Своїм успіхом AGAR.IO надихнула розробників і дала поштовх на створення ігор IO, наприклад, Slither.io та Diep.io. До речі, про них я розповім в наступному відео та освіжу вашу пам'ять про ці ігри. Машина часу є у кожного з нас. Те, що переносить в минуле, спогади, та те, що забирає в майбутнє, мрії. Грайте в чудові ігри з чудовими людьми, а у мікрофона була Вафелька. Ще почуємось.